Бухгалтер ФОП, бухгалтерія ФОП – то взагалі не бухгалтерія. Я вам скажу як бухгалтер із 29-річним уже досвідом, тому що ведення ФОП, ну, дозволяє, ну, тобто як, щоб вести ФОП, то достатньо якусь базову освіту мати, там фінансову, юридичну, щось підучити, щось почитати, основу якусь мати, і, як на мене, з будь-якою освітою людина може вести діяльність ФОПів. Ну, звісно, різні моменти треба знати, щось в чомусь розумітися все одно ж. От, але це не про бухгалтерію зовсім. Бухгалтерія – це юридичні особи. Юридичні особи там, де є бухгалтерський облік згідно національних стандартів України, там, де їх необхідно дотримуватися, там, де є податковий облік, там, де є відповідальність набагато більша, там, де більше вимог, там, де фінансова звітність.